Одне зараз покажу з основних правил, які використовуються, і ви його візьміть собі на примітку при обрізці яблунь. Одне з правил. Так, може, буду показувати кілька правил. Чому постійно я прирізаю однорічний пагін? Пояснюю чому. Дивіться, в нас ось є така гілка. Ви на те, що вона там пошкоджена, ви там не дивіться, бачите, цикадкою побита. Ми дивимося не за то. <clears throat> Була у нас гілка, прирізалась вона тут. Потім дало нам сюди пагінець, сюди пагінець. Я цю просто гілку забрав, вона росла внутрь, і ця росла сюди. Я їх просто позабирав в цьому випадку. Потім пішла гілка в нас ось так. Пішла гілка, однорічний пагін. Чик, тут стала. Вона була перерізана. Клоц. Що нам це дало? По однорічному пагону кінчик ми зрізали. Вона нам заклала вся плодовими бруньками. Вся. Ось до цієї частини. Вся заклала. Що в цьому році я роблю? Я знов зрізаю кінчик. Зрізав. Що нам дає ця операція? Звідси опять. Тут буде у нас однорічний пагін піде. Ця вся частина буде так і завантажуватися плодовими бруньками. Поняли, так? Да? Що нам дає цей зріз? Якби я зрізав ось тут, тобто по багаторічній деревині, ймовірність того, що пішли б жировики, дуже висока. Тому таким чином можна уникати жировиків. Такі прирізки ріжуть в інтенсивних садах, щоб стримати крону. Ріжуть на плодове закінчення. Тим самим гілка стає в своєму розвитку. Показую ще один прийом на рахунок обрізки дерева. Є гілка. Тут є на неї плодові бруньки. Отакі, це ви знаєте, в кінці напухша. Але ви розумієте, що вона вам вже не потрібна. Ви заздалегідь, тобто в цьому році вона вже в мене, виходить, буде йти донизу. Але хочу зберегти урожай. Ви заздалегідь вертаєтесь назад і робите, кликуєте однорічний пагін. Для чого це зроблено? Для того, щоб в цьому році вона відплодоносила, а тут вже будуть повноцінні у нас гілки на наступний рік. І ви просто цю деревину переведете на молодий пагін, і ваше дерево не почувствує цього переводу. Він не стрільне вам жировиками. Поняли, да? Можна було б зараз перевести. Ну, ймовірність того, що стрільнуть ці жировики, висока. Що означає зріз на обратний ріст? Є проблема жировики на більшості дерев. Що з ними робити? Якщо ви зрізаєте під ноль, ось в таких випадках, да? Під ноль. Як правило, спляча брунька ви не ідеально зрізаєте, як я ось. Спляча брунька тут все є і стріляє жировик. Як з ними боротися? Дуже просто. Ріжете гілку на обратний ріст. Що це означає? А в нас була гілка в тому році, щух, виросла, да? Поняли? Зрізана пеньок.
Ось, бачите, на пеньок. Заклалася плодова брунька на двохрічній вже деревині. В цьому році, що я роблю? Опять зрізав сюди. І, як правило, тут будуть закладатися опять же плодові бруньки. Ви зараз скажете, що ні, знов жировик стрільний, так само. Да, можливо, і стрільний жировик, але ймовірність того, що він стрільний, набагато менша, тому що соки вже будуть йти в плодові бруньки. Менше вже вони будуть думати для жировика. Поняли, да? Який прикол в тому, щоб обрізати на обратний ріст і на пеньки. Це така одна з операцій, які проводяться при обрізці дерев.